Полтавський художній музей приймає виставку образотворчого мистецтва українських в'язнів. Експозиція отримала назву «Преображення Господньою любов'ю». Переважна більшість робіт на релігійну тематику. Священнослужителі пояснюють, чимало людей, опинившись за ґратами, стають на путь істинний.
Те, що людина опиняється в місцях позбавлення волі, створює просто певні обставини, в яких людина більше ставить до себе буттєвих питань. Чому вона є на світі, які її відносини з Богом. І в якійсь мірі ми, як душпастирі, є помічниками в мандрівці цієї конкретної особи до її зустрічі з Богом.
Представники благодійної організації «Світло надії», які посприяли організації виставки, говорять, ставили за мету довести полтавцям, що засуджені нічим не відрізняються від решти людей.
Люди, які живуть в місцях позбавлення волі, це такі самі люди. У них таке саме життя, у них такі самі відчуття, у них такі самі мрії. І кожен з підлітків, який малював ці роботи, вкладував туди частину своєї душі.
На виставці представили 112 творів із різних тюрем України. Серед них і картини полтавських засуджених. Зокрема, це твір вихованця Кременчуцької колонії, який наприкінці літа виграв мистецький конкурс у Києві. В обласному управлінні пенітенціарної служби зазначають, ув'язнені, які мають потяг до мистецтва, можуть вільно записуватися до творчих гуртків.
Ми вважаємо, що залучення до творчості засуджених, воно сприяє тому, що коли людина створює свою творчу роботу, вона, по-перше, відволікається від буденності життя за ґратами, від одноманітності.
Виставка триватиме до 17 листопада, після чого вирушить у турне іншими містами країни.